Вітаю всіх, шановні друзі, Христос Воскрес! Сподіваюсь, у вас була гарна Пасха, гарний Великдень на цих вихідних. І сьогодні ми швиденько-швиденько продивимося анонс самого нового сезону в травні A Blink in Time, який присвячений Blink і, в принципі, іншим картам. Подивимося коротко, що Second Dinner придумали в цьому відео, які карти вони показали нам і на які спотлайти нам очікувати цього місяці. Як на мене, спотлайти такі собі, але давайте подивимося, вони відрізняються від тих, які я показував у відео раніше, в датамайнівських відео. На жаль, вони інші. І давайте різко зараз подивимося на саме відео і подивимося окремо на кожну карту, яку там показали. Поїхали! Як завжди, у них абсолютно упорзість в відосах, явно видно, що аніматори вони дали набагато більше грошей, ніж будь-якому іншому в компанії, тому, в принципі, вони стараються зробити гарні відео, які вам будуть подобатися. Хеймдалівський перенос, якщо не помиляюсь, і, в принципі, Blink, Psylocke, Sabretooth і, здається, все. Можливо, я трохи помиляюсь.
Hey everybody, it's Ben Brode from Second Dinner, and things are about to get a little crazy, but in the cutest possible way. I'll be speaking to artist Rian Gonzalez, and in honor of her style and our new Pinktastic season of Blink in Time, I'll be allowing our cybernetic anthropomorphization engineer, Kellen, to transform me into Chibi Ben.
Ми це дивитися не будемо, якщо що, guys. Одразу перемотав на швидкість на 2, бо нам трохи не цікаво.
Ah, Kellen, you said this would be painless! Ah!
Бена Броуда переносять в неймовірний світ, і ось, бачите, він стає жахливим анімацією, жахливою анімацією, мать його жахливою.
Oh, snap! It's the Panopticron, the headquarters of the Exiles and their leader, the brand new season pass card, Blink. Blink
Просто жах. І перша карта! Ось, в принципі, це теж нам важливо якраз. І перша карта — це Blink, і це Season Pass карта, як уже, можливо, сказав Бен Брод, я точно не пам'ятаю. 5-7 з здібністю при появі змінює останню карту, яку ви зіграли, на карту з вищою вартістю, тобто не highest cost карт, як я аналізував якраз в датамайнівському відео і зробив помилковий анонс, помилковий аналіз, а саме з картою по вищій вартості, то умовно ви зіграли карту за 4 енергії, воно буде шукати в вашій колоді карту за 5 і 6 енергії, тобто воно виймає саме карти з вашої колоди, не десь з рандомного пулу, воно виймає саме з вашої колоди, і в принципі це виглядає як дуже-дуже сильна карта. Давайте подивимося, як ефект її спрацьовує на відео якраз.
is a mutant who can create portals to send energy projectiles or machines wherever she wants.
Blink, вона, до речі, серія 5, ну в принципі через те, що на Season Pass, вона завжди серія 5.
In Marvel Snap, Blink replaces the last card you played with a higher cost card in your deck.
Blink спрацьовує, наприклад, на камінець, і він викликає White Tiger, умовно.
Try grouping her with high-cost cards to get the big guns onto the board before turn 6.
Вона заміняє, наприклад, Iron Heart, міняє на Інфінота. Ну, звісно ж таки, це ніколи в грі ставатись не буде, але все одно.
She works great with Lockjaw and other powerful on-reveal cards like Shuri, Ironheart, and White Tiger.
І, наприклад, вона замінила White Tiger на Death, тобто, умовно, знову ж таки, White Tiger спрацювала, давайте перемотаємо трошки назад. І в цілому, з чим буде гратися Blink, як на мене? Blink буде гратися з картами, які мають дуже сильний ефект при появі, але потім вони не потрібні вам на столі. Тобто у нас є карти як Electro, у нас є карти як White Tiger, у нас є карти як Ironheart, у нас є карти як Доктор Doom навіть в цілому може бути, хоча Doom, здається, higher cost карта, вона не буде змінювати Doom, бо хіба у вас в колоді буде карта за 7 енергії або за 8, тобто смерть. В цілому карта виглядає як дуже-дуже сильна штука, адже якщо ви правильно збудуєте свою колоду, ви зможете дуже-дуже класно і реактивно її використовувати. Наприклад, так само граєте Равону на 2, ви граєте Black Panther на 4, на п'ятий хід ви граєте Blink, Пантера переноситься, вона змінюється на карту за 6 енергій, умовний Доктор Дум, або умовний Одін, або будь-що на світі. Якщо ви зробили колоду, де у вас немає четвертих дропів, є тільки треті дропи і, наприклад, п'ятий і шостий одразу, то ви можете зіграти Iron Heart, потім зіграти Blink на п'ятий хід, якщо вам пощастить, або зіграти Електро на третій хід, рампанути в Blink, таким чином замінити на карту за 5 енергій, тобто умовного Віжена. То ви зіграли на третій хід карту 3-2, в принципі, не дуже сильно, потім граєте на четвертий хід Blink, бо у вас є 5 енергії, ви зміните його на Віжена. На п'ятий хід ви граєте якусь карту за 6 енергії, на сьомий хід ви граєте карту ще за 6 енергії, але у вас немає обмежень від Електро, тобто ви просто можете грати будь-що, що ви хочете. І це виглядає дуже страшно, це виглядає дуже сильно, і мені здається, що Blink абсолютно точно знайде собі місце в грі Marvel Snap, спокійно, без проблем, як мінімум з цими двома картами, це те, що мені впало в голову, це White Tiger і в цілому Electro. З інших плеїв, в якісь такі колоди, як Таноса, воно заходити, звісно, не буде, бо Танос ніде, в принципі, не грається, в Discard воно заходити теж не буде, бо там не потрібно, але якісь темпо колоди спокійно будуть використовувати Blink абсолютно без питань. Давайте подивимось далі, що нам покажуть Second Dinner, трошки промотаємо і подивимось.
Guns onto the board hurt so much.
Бен Бро знову телепортується, жахлива анімація, якщо чесно, у відео. Рибки, рибки, це Джеф, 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 є, Джеф.
Oh, and look over there! It's another new card this season, Namora, Namor's daughter and
І це Неймора. Це Неймора, і Неймора у нас, давайте зупинимо відео. Неймора 5-6, а не як було раніше 5-5 датамайні, з здібністю при появі дає плюс 5 сили кожній вашій карті на інших локаціях. At another location, yes. Тобто, якщо у вас є умовно, Неймора ви граєте в mid, і у вас є карта зліва одна і справа одна, то вони отримають плюс 5 сили. Тобто, умовно, Неймора може бути 5-16. Проблема в тому, що Неймора майже ніколи не буде 5-16, на жаль, адже вам треба так підібрати ситуацію, щоб у вас дійсно була одна карта на столі. Тобто, умовно, вам потрібно, щоб проти вас не грала Дебрі, проти вас не грали White Widow, проти вас не грали ще якісь камінці, проти вас не грали Раптори, проти вас не грали Squirrel Girl, проти вас не грали локації, які там Central Park, які викликають ці всі карти.
Дуже багато різних обмежень, на жаль, Неймора виглядає зараз як не дуже сильна карта, дуже слабий хайп щодо неї, і мені дійсно здається, що вона не буде сильною, на жаль, але треба подивитися, можливо, хтось знайде дуже шикарну з нею колоду, і там вона, звісно ж таки, серія 5, адже всі карти зараз запускаються в серії 5. Давайте зараз подивимося, як буде грати, в принципі, Неймора, як виглядає у неї анімація. Давайте подивимося.
Champion of Atlantis.
Ось Неймора, плавають різні акулки за неї.
In Marvel Snap, Namora grants power to cards that are all alone at a location.
Та вона просто дає плюс 5 сили картам, які знаходяться самотні, тобто умовний Неймор.
Try her with Namor or Orca, or in your destroyed deck where cards tend to be left by themselves.
Якщо вам пощастило зіграти Неймора і Орку, то це буде неймовірна комбінація.
This
На жаль, як бачите, зараз обличчя Бена Броуда, мені здається, що якраз так буде грати карта Неймора, тобто дуже-дуже сумно. Карта слабенька, вона може гратися тільки з дуже-дуже рідких сценаріях. Наприклад, якщо ви зіграли умовно, уявимо ситуацію, ви зіграли, граєте серфера, ви граєте Себастьяна Шо на третій хід, Вонга на четвертий хід і граєте Неймору на п'ятий хід. Таким чином ви даєте і Себастьяну Шо, і Вонгу даєте плюс 5, але ситуація така настільки космічна, люди зараз грають Shadow King, люди зараз грають Шанг-Чі, якщо у вас тільки одна загроза на столі, яка стоїть на локації, просто така чекає, типу, вдарь мене, Шанг-Чі, нарешті, щоб мені було боляче, в принципі, опонент так і зробить, і таким чином просто обламає вам плей, і я не бачу жодного сенсу грати Неймору. Давайте подивимося, що далі буде грати нам
got It's another new card this season.
Ноктурн. О боже, яка жахлива анімація.
Nocturne is from a
Ноктурна нова карта. Теж серія 5, як завжди, 3-5 зі здібністю. Ви можете рухати цю карту один раз, коли вона рухається, замініть локацію, куди вона прийшла, на рандомну локацію. І, в принципі, якщо не помиляюсь, це донька Scarlet Witch плюс Nightcrawler, тобто таким чином ви бачите, що здібності їх дуже-дуже схожі, ви можете мовнути раз, і активується так само ефект Scarlet Witch. І, до речі, що дуже важливо бачити, здається, зараз на відео покажуть, ця карта мувається, якщо вона мувається другий раз, то вона все одно заміняє локацію, тобто вона не спрацьовує один раз, вона спрацьовує один раз тільки коли мувається сама, але якщо ви мувнете її ще раз, то вона замінить дві локації, що дуже-дуже важливо розуміти.
Multiverse where Scarlet Witch and Nightcrawler had a daughter, and she combines both of their abilities by having the ability to move and then changing the locations that she moves to. Try using Ghost Spider to move her again and switch up even more locations.
Чи сильна Ноктурна? Давайте подивимося. Ноктурна, знову ж таки, карта 3-5, сильно виглядає, здібність прикольна, і в якийсь темпо колоди дійсно може зайти. В минулому відео я казав, що вона занадто рандомна, і я досі вважаю, що це занадто рандомний ефект. Саме тому Scarlet Witch не грають в колодах, адже Scarlet Witch — це рандомний ефект, який не дуже сильно потрібен. У вас є такі ефекти, як Легіон, який заміняє локації абсолютно всі, тобто ви таким чином можете змінити локації, це набагато більш контрольовано. У вас є Snowguard і Hawk, який відключає локації абсолютно повністю, і це набагато, як на мене, краще. Той факт, що буде грати Ноктурна, точно не в муві, точно не з Ghost Spider, який показують у відео, це абсолютно точно. Але, можливо, якихось темпо колодах, якщо вам потрібно замінити, наприклад, умовний Лімбо, або замінити умовний Nexus, або будь-що на світі, то воно може гратися. Вам абсолютно буде неважливо, яка це локація, адже Reality Stone все ж таки грали, адже він приносив ефект, він дарував карту. 3-5 хороші стати, вони не настільки імбові, тобто Спайдермена теж не грає в темпо колодах абсолютно.
Але це знову ж таки контрольований ефект. Єдине, що мінус Ноктурни абсолютно сильний, це якщо ви хочете мувнути цю карту в закриту локацію, то вам немає сенсу це робити, адже Ноктурна замінить локацію і таким чином не дасть вам отримати якусь певну перевагу, адже локація та закрита, яку вона була, вона заміняється, Ноктурна туди мувається і, в принципі, немає жодної переваги для вас. Але ви можете це робити, наприклад, на останній хід, коли опонент уже не зможе зіграти на ту локацію нічого, ви можете мовнути Ноктурну, локація дійсно заміниться, але вам все одно, адже ви отримали там 5 сили, і в цьому є теж важливий ефект. У нас ще не було жодної карти, яка може муватись на третій хід, і це виглядає доволі-доволі сильно. Спайдермен в цей випадок не включається, адже він рандомний, а тут ви повністю контролюєте, куди ви муваєте карту. Давайте подивимось далі.
Then
Давайте подивимося далі, ми включаємо, ми мотаємо.
change the
Ноктурн телепортує Бена Броуда в ще якусь жопу, грубо кажучи.
I hate when that happens.
І давайте подивимося, це Sage, нова серія 5 і карта 3-0.
It's Sage, a mutant with the mind of a super.
Доволі-доволі дивні стати, скажіть. І з здібністю при появі плюс 2 сили за кожну унікальну силу, за кожну різну силу серед інших карт тут. І враховуйте, будь ласка, це рахується як карти на вашій стороні, так рахуються карти на стороні опонента. Зараз ми, до речі, це якраз подивимося.
In Marvel Snap, when you play Sage, she gains +2 power for each unique power among all cards in rotation.
Таким чином, ви побачите, що коли ця карта спрацьовує, до речі, вже не говори, де наоборот, коли ця карта спрацьовує, та вона тригериться від кожної карти, яка є на столі.
I look forward to adding cards to her deck with
Тобто у нас є Iron Heart, це 1, Goblin 2, Space Stone і Reality Stone 3, Beast 4, адже у нас ще не було двійки, Hood 5, Demon 6. Таким чином у нас виходить 6 карт з унікальною силою, це плюс це множено 2, це 12, і таким чином ми отримаємо 12 сили, і це ж стає 3-12. Тобто вона рахує не тільки карти на вашій стороні локації, а й карти на стороні локації опонента. Як на мене, ця карта буде гратися в теорії, адже це сильний ефект, якщо вам пощастить, ви, навіть якщо ця карта зіграє десь на 3-8, на 3-10, це доволі непогано, якщо ви якось стараєтесь маніпулювати з допомогою Дебрі, з допомогою, наприклад, White Widow, адже White Widow мінус 4 сили має її здібність, і плюс вона ще має 2 сили, тобто це вже Sage стає 3-4, якщо опонент хоча б поклав якісь карти, і це не 2 сили, мінус 4 сили немає жодної карти, тобто воно вже буде унікальним. В принципі, Sage може виходити 3-6 і 3-8, і дуже важливий аспект, воно грається з Равоною, тобто якщо ви зіграли Равону на другий хід, Sage завжди буде вартувати 2 енергії, і за 2 енергії 2-8, 2-10, 2-12, оце вже пушка і дуже сильно. Наприклад, якщо ви граєте умовний Хітманкі, то це може вийти дуже сильно, якщо ви граєте на шостий хід, якщо вам пощастить Містеріо, Сейдж і Хітманкі, у вас є дуже-дуже багато різної можливості розіграти Сейдж, і в цілому, якщо Якщо ви все ж таки граєте в цих колодах, то воно виглядає непогано, це буде краще, ніж Wolfsbane, адже у Wolfsbane завжди є кап на 7 сили, якщо ви не граєте Вонга або Одіна, у Сейджа це все ж таки 3-8, 3-10, 3-12. І в цілому, якщо ви граєте із Равоною, як на мене, це найкращий play, який може бути. В серфері грати цю карту мені особисто під питанням, але якщо ви хочете грати умовно Равону в серфері, то ви можете закласти Сейдж. В серфері, мені здається, що Сейдж не знайде своє місце, адже під неї треба дуже багато різних специфічних особливостей, різних специфічних карт. Але якщо ви граєте Равона з Гобліни, Хобгобліни, Професор Екс і інші карти, то в цілому Сейдж знайде своє місце в вашій колоді. І, як на мене, здається, це один єдиний ролик, який показали Second Dinner, єдиний play, який можна використати з Сейдж.
With power numbers my opponent's unlikely to have, like Hood. That about sums it up.
Та. Вони навіть особливо нічого не придумали, просто показали один випадок, як воно спрацьовує, навіть не пробували.
Okay, I deserve that one.
Але, в принципі, давайте подивимося на останню карту, якщо не помиляюся, яка вийде цього сезону.
What could possibly be here?
Бен Броу дуже замерз бідося, і це карта Sasquatch.
A scientist.
Sasquatch, ще одна серія 5, знову ж таки, секондінери дуже багато гребуть грошей. 6-10 з здібністю вартує на одну енергію дешевше за кожну карту, яку ви зіграли минулого ходу. Тобто, якщо ми умовно зіграємо на третій хід, зіграємо три карти, допустимо, ми там зіграли Равону на другий хід, знову ж таки, на третій хід ми граємо Анджела, Худ, Кіті Прайд. Уявимо ситуацію, тоді на четвертий хід Sasquatch буде вартувати 3 енергії. Тобто у вас буде можливість зіграти 3-10 і зіграти умовно Кіті Прайд. Чи це сильно? Цілком сильно, як на мене. Є сценарій, ми граємо на п'ятий хід Містеріо і граємо Хітманкі. Тобто ми отримуємо карту за 2 енергії 4 сили, але воно грає ще два клони свої, тобто це 3 карти, Хітманкі це четверта карта, Хітманкі стає 3-8, адже 3-2 плюс ще 6 сили від карт Містеріо, тобто 3-8 Хітманкі, 2-4 Містеріо, це 12 сили на п'ятий хід, і Sasquatch стає 2-10, адже ми зіграли 4 карти, Містеріо рахується як 3 карти зіграні на шостий хід. Чи це сильно? Теж непогано, можна скомбінувати з якоюсь четвіркою, можна скомбінувати з Шанг-Чі, з Enchantress, і в цілому 2-10 це доволі-доволі потужні стати. Питання в тому, чи потрібен вам Sasquatch, наскільки часто ви можете зіграти дуже-дуже багато карт за дуже дешево. Наприклад, якщо ви граєте на п'ятий хід, ви граєте умовно дві карти, а люди здебільшого колоди грають або одну, або дві карти, то Sasquatch буде приблизно 4-10. І 4-10 у нас вже є стати, це Sentry, це Crossbones, це Cull Obsidian. І питання, чи потрібно вам Sasquatch. Мені не знаю, я не впевнений точно, мені здається, що, можливо, в баунсі якомусь, де використовується Біст, ця карта може знайти собі дуже сильний прихисток, адже ми рахуємо, що у нас є все ж таки Містеріо і Хітманки на п'ятий хід, але якщо ми зіграємо Біста на четвертий хід, і ми, наприклад, повернемо собі в руку хоча б дві одинички, то ці дві одинички будуть вартувати 0, у нас Хітманки виросте на плюс 4 сили, якщо ми граємо ще ці одинички, У нас буде Містеріо, і Sasquatch буде вартувати 0 енергії. І, як на мене, за 0 енергії або за 2 енергії це якраз та вартість, яку ви хочете грати Sasquatch. 3.10 це теж непогано, 4.10 це вже не те абсолютно, що ви розраховуєте на світ цієї карти. І в цілому в bounce, в якусь таку темпу колоду з бістом, Sasquatch виглядає дуже сильно, адже покласти за 0 енергії 10 сили, ми знаємо, наскільки це пушка. Знову ж таки, це не Mockingbird, Mockingbird це 0.9 або 1.9, і здебільшого воно ж не знищується від Шанг-Чі, Sasquatch знищується, але мені здається, що Sasquatch знайде собі дуже гарний прихисток, але, можливо, в дуже маленьку кількість колод, тобто той самий Bounce, The Hit-Monkey і Mysterio — це не кращий сценарій, який може використовувати Sasquatch. Інші колоди, мені здається, що не зможуть його так сильно використовувати, адже здебільшого вони грають одну-дві карти в хід, і Sasquatch буде або 5-10, або 6, 4-10, що не є настільки сильним. Давайте подивимося, як спрацьовує ця карта, в принципі, в грі.
Who gains the ability to become a Yeti.
Ось, давайте подивимося, я поговорю там про Sasquatch, що ви там бла-бла-бла-бла-бла, знаєте, як це.
But unlike the elusive Beast, she benefits from a crowd.
От ми бачимо Містеріо.
In Marvel Snap, Sasquatch costs one less for each card you played last turn.
Містеріо розіграв три карти. Sasquatch стає 1-10, бо там ще зарахували Yellow Jacket і Васпу, дякую, що показали це.
Mysterio, Beast, and Falcon will help lower her cost, or you can try using her in decks with lots of one-cost cards.
В принципі, та, ніхто не буде грати Yellow Jacket і Васпу, там вони тут показують якусь колоду на Ноктурні, на Бета Рей Білі, на Сесквочі, а на Містеріо, Фальконах, Бістах, Yellow Jacket, а тут немає Джейн Фостер, тому це абсолютно дурня.
Nobody's going to believe I caught her in the wild.
Окей, показали, показали, сфоткали, сфоткали, телепортувалися.
This is nice.
І якщо не помиляюсь, зараз буде інтерв'ю з одною з художниць Second Dinner. Я залишу це відео в описі, і я абсолютно не хочу говорити і коментувати це інтерв'ю.
Oh my gosh, Banners.
Мені це не дуже сильно цікаво, але всі, хто хоче послухати інтерв'ю з Райан Гонсалес, яка малює дійсно гарні варіанти, як на мене, у неї тут є, якщо не помиляюсь, пару варіантів в самому відео. Ви можете послухати ось Косма, яку вона намалювала, в принципі, інші якісь варіанти, вона там розповідає про своє художнє життя, свою кар'єру, якщо не помиляюсь, і, в принципі, мені це не дуже сильно важливо.
Frank. I also love Lisa Frank. All right, what characters did
Окей, добре, намалювала, молодець, радий дуже за неї, але нам важливо карти, адже карти — це найбільш цікава річ.
Snap?
Ось Галактус, звісно, помиляється, Райан Гонсалес, Енджела є, яку я якраз граю, Блінк ще є. Але дякуємо дуже Райан Гонсалес за її контрибуцію в Marvel Snap. Нам потрібно ось це, і як на мене, це набагато більш важливо, це спотлайти, які будуть в цьому місяці. Тобто це спотлайти в травні місяці. І далі подивимося швиденько на ці спотлайти. Перший тиждень це Каєра, Ноктурна і Селін. Як на мене, ці карти зараз не дуже сильно використовуються. Селіна використовується навіть в колоді з гоблінами, і це дуже багато про неї насправді говорить. Каєра використовується в дуже рідких колодах на одиничках, тобто це Раш одинички, там Казар, Зу, Блю Марвел. І в цілому Каєра зараз дуже мало де грається. Ноктурна — це одна з тих карт, заради яких можна відкривати спотлайти. Але, в принципі, якщо у вас цих карт немає, Селіна або Каєра, то спотлайти дуже вигідні, бо сумніваюся, що ви відкривали заради Селіна або заради Каєри свої спотлайти. Якщо у вас є Каєра, то цінність тих спотлайтів різко падає, але мені здається, що непогані спотлайти, якщо у вас є можливість купити, можливо, за 6 тисяч токенів Ноктурну, коли ми на неї подивимось, То цілком можливо, що це варто зробити. Заради Каєри і Селін не прям настільки варто відкривати, але Каєра ще непогана карта. Наступний тиждень це Legion, Sage і Living Tribunal. І якщо Legion не настільки сильна карта, хоча мені вона особисто дуже подобається, це дуже класний локація контроль, то заради Living Tribunal відкриватися дуже варто. Living Tribunal — це одна з найсильніших колод, яка є в Marvel Snap. Насправді, якщо у вас немає контри і опонент зіграв Magik на третій, Iron Man на п'ятий, Living Tribunal на шостий і Onslaught на сьомий, або зіграв якусь комбінацію з Miss Marvel, Sera, Onslaught, Mystique, ну, всі інші такі комбінації, які дають дуже сильно багато сили, то, в принципі, у вас немає жодних шансів проти цієї колоди, вона просто розганяється і знищує все. Living Tribunal дуже важлива карта, заради неї абсолютно точно треба відкриватися, якщо у вас є залізна людина і Onslaught, адже це вже просто, в принципі, колода, якщо у вас ще є Magik, то абсолютно без питань. Sage, як я вже сказав, якщо у вас є Равона, то виглядає дуже привабливо, якщо у вас немає Равони, то подумайте, що вам хочеться грати її в серфері, адже це, скоріше, єдина колода, якій вона буде сильно гратися. Є, можливо, інколи сценарій, коли можна грати на п'ятий хід забув, а на шостий хід граєте Sage плюс Shang-Chi, але я б не радив би базуватися на цей архетип, на цей плей, і Legion, в принципі, виглядає як непогана карта. Наступний spotlight — це Неймора, Black Knight та Scar, і в цілому мені здається, що заради цього не варто відкривати абсолютно повністю. Scar зараз виглядає як дуже слабка шестірка, адже понерфили Таноса. Неймор виглядає зараз просто як слабка карта в цілому. Black Knight, він грається, але грається набагато менше, тому якщо вам не хочеться грати на архетипі з Black Knight, який використовує діскарди там Блейдів і діскардить Джайгенто, Інфінотів, Магнето, Калапсідіанів, то, в принципі, вам цього і не потрібно. Наступний spotlight — це Равона, Sasquatch і Хавок. Як я вже сказав, Равона знайшла собі дуже файне місце в метагеймі, і зараз з нею дуже класно гратися, тому, в принципі, я дуже сильно рекомендую вам відкрити заради Равони. І в цілому, як на мене, дуже класний дизайн варіанту від Райан Гонсалес, знову ж таки, тому я рекомендував би вам відкривати зараз цих спотлайтів. Навіть Хавок в деяких колодах використовується дуже-дуже сильно. Якщо ви граєте його з Равоною, то це за одну енергію 4 сили. Якщо ви граєте за два ходи, воно спрацьовує, це за одну енергію 8 сили, що є, в принципі, дуже круто. Так, у вас є обмеження в енергії, але знову ж таки, якщо ви граєте того ж самого Sasquatch, якого додали в цей spotlight, то я вам дуже сильно рекомендую відкривати цей spotlight на тому тижні. І так само у нас ще є нові альбоми, які вийдуть. Це альбом Cute But Deadly, це і нагородою буде нас аватар варіант на Silk, і так само, напевно, аватар. Новий це буде Move Your Hips, тобто це всі варіанти на Movie, які присвячені Дену Хіпу, знову ж таки, і варіантом нагороди у нас буде Werewolf by Night, що, в принципі, не є поганим, але просто карти Муву вони не такі сильні, як ви бачите, там треба мати Геркулеса для цього, і Геркулес погана карта. І наступне це Oops All Chibis, тобто це чібі варіанти на Destroy, скоріше за все, або просто чібіки. І нагородою буде Iron Lad, що теж, в принципі, не виглядає непогано. І в цілому це всі анонси, які є.
These albums and spot.
Там от В принципі, це все, що виходить в цьому сезоні. Blink, Sasquatch, Sage, Ноктурна і ще одна карта, про яку Неймора. В цілому, непоганий сезон, як на мене, я сказав всі свої думки, які є про ці карти. Дякую, дякую всім ще раз. Дякую всім ще раз, що подивилися це коротеньке відео. Я сподіваюся, я достатньо швидко розповів про всі карти. Ми подивилися на те, як вони граються в грі. Дякую всім, що переглянули зі мною анонс. Бережіть себе, смачних залишків вам паски, які у вас залишились. Бережіть себе і до зустрічі на стрімі в середу, де ми обов'язково подивимося як на Blink, так, скоріше за все, і на Ноктурн, якщо я буду діставати її зі спотлайтів. Бережіть себе, дуже дякую за підтримку. Пока-пока.